Чому Німеччина ніяк не реагувала на наявність невідомих дронів над полігонами для навчання З С У в цій країні?
Я б не сказала, що ці дрони несли якусь загрозу нашим військовим, це по-перше. Тому що я питаю, що це за дрони, і мені кажуть, що це власність тієї країни, в якій це відбулося, по-перше. І таке відчуття, знаєте, ніби вони з якогось сундука дістали ці дрони, бо вони там лежали, бо це щось з минулого, це щось те, що давно не використовувалось. Ну, таке відчуття, ніби це просто як паралельно їх тестили, паралельно випробовували. Чи залишились вони задоволені цим випробовуванням? Ні. Ну, тобто це якісь технічні процеси, які відбувалися, необхідні процеси. І, ну, загрози чи якоїсь ситуації, події я в цій ситуації не бачу взагалі.
Чи схвалить Конгрес С Ш А допомогу Україні до лютого?
Ні. Ні, вони будуть про це розмовляти, вони будуть демонструвати, вони навіть зроблять якусь заяву. Давайте так, чи схвалить Конгрес С Ш А? Не схвалить. Або не в повному обсязі, або не в тому стані, в якому є це зараз, бо ми все ж таки відходимо від них з цим питанням і як оновлюємо умови. Тож ні, ще потрібно працювати над цим питанням.
Чи буде посилена українська система П П О в січні?
Да. Це вже, на це вже покладено кошти, на це вже покладено велику, ну, таку частину часу. Ну, тобто, і знову мені показують хвости з минулого, тобто буде посилення тим, що нам вже обіцяли. І тут, до речі, ми дочекалися вже чогось. Технічно це вплине взагалі на захист країни. От дивіться, посилення буде, але воно буде технічне. Ну, тобто, щось приїде, щось доїде, щось ще пообіцяють. Але я от питаю, чи буде це, чи вплине це на захист, мені кажуть так, але згодом, бо необхідність ще отримати якусь комплектацію, якісь, можливо, майстрів, якісь, якихось, які будуть долучені саме до використання в захисті цих систем. Бо аби їх почати використовувати, ще потрібен час, але наявність їх вже є.
Чи буде збільшено пряме виробництво боєприпасів для України країнами Є С протягом цього року?
Ні, не будуть, і в них навіть немає такого наміру. Будуть якісь заяви, але ці заяви будуть за п'ятнадцятим арканом, вони будуть ніби, знаєте, такого більш відволікаючого характеру. Бо використання буде, але я не бачу його збільшення, особливо до нас і для нас, бо все ж таки в них іде... Е, В них іде, знаєте що, в них іде сподівання все ж таки більше на нас. Тобто вони не планують використовувати більше зброї для нас, а вони викор-, планують допомогти нам виготовляти більше зброї для себе. Тобто немає такого плану просто нас наситити зброєю. Ну, знаєте, тобто не рибку нам дають, а вудочку. От на це більше схоже.
Навіщо в Київ приїхав глава Ем Зе Ес Японії?
Якийсь вихід, якусь ситуацію, необхідність прояснити та особисто переконатися в чомусь. Ну, тобто це не просто така товариська поїздка або зустріч, це більше схоже на аудит, це більше схоже на прийняття рішення, знаєте, крапки над «і» проставити, бо вже щось обговорювалося, вже були якісь домовленості на майбутнє, це майбутнє настало, тож я бачу, що ми будемо змінювати взагалі всю політику наших стосунків з Японією, домовлятися, перемовлятися. І тут, до речі, я б сказала, що Японія зацікавлена в тому, аби скласти з нами якусь, ну, якийсь новий союз, тобто щось їм це теж це цікаво. І от саме про це сьогодні йде зустріч.
Чи справді Данія затримує поставки винищувачів еф шістнадцять на декілька місяців?
Так, чи справді Данія затримує нам поставки? Так, справді затримує. Навмисно вона це робить, не навмисно вона це робить. Це дуже схоже, знаєте, на е, пообіцяли, але ви, як виконати, не зрозуміло, тому що немає в наявності, немає можливості прискорити ці поставки, аби використати всі терміни, які вже були обговорені. Тож це не прояв якогось там, якоїсь зради або підступного ставлення, це більше технічні процеси, в них немає в наявності тієї кількості, якою б вони могли нам допомогти, не зашкодивши собі. Тому зараз Данія більше зацікавлена в тому, аби повільно вкладатися в ці питання і згодом, ну тобто вони не поспішають, це по-перше, тобто я не бачу того, що Данія зараз бігає і шукає вирішення проблеми, як же скоріше в Україні надати ці еф шістнадцять.
Ні, вони зацікавлені в повільному, в помірному взагалі придбанні можливості їх самим собі отримати. Тож немає їм чим ділитися сьогодні.
Чи вдасться завадити паспортизації українських сиріт на окупованій території?
Чи вдасться завадити Путіну видавати на окупованих територіях? Не вдасться. Ні, на жаль, не вдасться, і це не Путін цим керує, якась жінка в Кремлі саме керує цими процесами, робиться це навмисно, це, ну, ієрофант перевернутий, ну, тобто це всі е, порушення всіх правил, е, порушення всіх домовленостей, ну, тобто ми не можемо цьому завадити на сьогоднішній день, немає такого інструменту і ніхто нам не допоможе, поки ця жінка є і поки вона контролює ці процеси. І тут ми ще багато чого не знаємо, що вони роблять стосовно порушення, порушення прав, порушення законів стосовно саме документів і, знаєте, як соціалізації людей і дітей в тому числі. Тож не вдасться нам, на жаль, завадити.
Чому Шольц проти поставок ракет «Таурус», хоча його до цього закликає Бундестаг?
Шольц проти поставок, тому що їх мало, тому що вони е, стосовно цих ракет, дійсно, е, Германія начебто відчуває, ну, таку гостру потребу, тобто немає в наявності тієї кількості, аби задовольнити Україну. Це по-перше. По-друге, е, я б не дуже сказала, що проблема в Шольці. Е, тут дуже схоже за сімкою мечів, що Шольца, знаєте, роблять цапом відбувайлом більше в цьому питанні, бо не можу сказати, що Шольц має таку величезну вагу, що ж саме через нього ми їх не отримуємо. Ні. Тут більше тема скрути і тема неможливості надати повноцінну допомогу, бо, знову ж таки, бо їх немає.
Чому колишній голова Це Ер У впевнений, що в разі перемоги над Україною Путін одразу нападе на Молдову?
Чи ма-, добре, зараз я спитаю, чи має в Путіна взагалі намір нападати на Молдову? Ні, немає такого наміру. Це, е, я не знаю, як це сказати, ІПСО, е, це переконання, аби розхитати знову цю тему і привернути увагу до озброєння. Отака буде відповідь. Ну, тобто сказати, що глава Це Ер У колишній переймається через це, що Путін нападе на Молдову, ні. Чи є в нього така інформація достовірна? Ні. Навіщо ця інформація? Аби привернути увагу на, на озброєння І якимось чином заробити. Чи заробляє напряму колишній голова Ц Р У, це вже для мене питання, колишній голова Ц Р У взагалі на війні з Україною? Ні, але хотілося б. Так, це таке відчуття, ніби людина шукає ланку, де можна заробити коштів і привертає до себе увагу. Ну, тобто це не пов'язано з війною, це більше пов'язано з його політичною діяльністю та його статками, бо щось він втратив можливості фінансові такі, які мав, тому людина зараз шукає собі якусь ланку, де можна присісти і поїсти. Більше про це.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.